Я вийшов за своїх побратимів, які досі знаходяться у полоні. Це азовці і не тільки азовці, 3057, ну, всі, хто був на Азовсталі. По приказу ми вийшли з Азовсталі і попали в полон. От. Просидів 2 года, 2 роки і 4 місяці. Холодно, голодно. От. Ну і неволя. Дякую всім, хто підтримує. От. Ну, треба, я так тільки можу сказати, що, ну, треба швидше якось ворушитись координаційним цим от структурам, щоб витягувати хлопців, бо там не мед.